Велика Британія заявила про підготовку понад 50 тисяч українських воїнів у рамках місії «Interflex». За словами міністра закордонних справ Девіда Леммі, ми надаватимемо 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік на військову допомогу. Більше фінансування для ВМС України, більше фінансування для безпілотників, продовження місії «Interflex». Лондон також цьогоріч виділить щонайменше 250 мільйонів фунтів стерлінгів двосторонньої допомоги на захист української енергосистеми. Уряд Британії повідомив про розширення військової підтримки України та надання понад 9,5 мільйонів доларів фінансування на ударні і розвідувальні дрони.